Е, Всім доброго дня. Сьогодні компанія Best Pigeon Bid е, завітала до Кушніра Матковського Ростислава, який е, має багато хороших голубів в розплоді, хоче поділитися на аукціон голубами. Голуби, які будуть продані, п'ятдесят відсотків підуть на допомогу З С У, а п'ятдесят відсотків підуть на, на дітей.
На дітей моїх.
Дітей багато тут я бачу.
Три маленькі.
Всі твої, чи може ще?
Та, всі мої, ні, сусідських нема.
А то вже всі чи ще є дітей?
Ні, а там може десь по світі бігають, то таке.
Е, в двох словах, які це є голуби, від кого вони приблизно?
О, голуби були більшість зібрані із Європи, голубодрому, більшість, які хороші лі- е, висновки мали в голубодромах.
На голубодрому, так?
Так, які навіть є, що виграли два рази хазяїни, два рази виграли на голубодромі у Чехії, у Талант Кватро.
А прізвище тут є основні.
Е, прізвище є, зараз скажемо.
Ну так, візьми.
Гарді Крюгери поки що не продамо ще.
Харді Крюгери піде в другій колекції. На даний момент
Руперт. Рупех, Альфонс Клаус є.
Альфонси, так?
Та, є Альфонс Гуд, Гоц Гунтер і так далі.
Угу.
Гопман Карел.
Угу. Просимо людей не пропустити моменту, придбати собі хороше
Подивіться, просто зніми відео, що я просто з тими голубами вже не можу ради зробити, мало місця в мене.
мало місць.
Голуби всі хороші. Просто,
А на змаганнях, ну, немає можливості по часу.
ну, я за границю, за перше, за друге, о, стараюся вже літати голубодромами тільки.
Ага, ага. Е, де...
Хочу. А зараз війна, взагалі немає ніякого, розумієш, бажання навіть літати щось.
Ну, так. Е, плануєте на які голубодроми давати в Україні?
Мастер Україна е, і пізніші голубодроми.
Пізніше. А в Європі?
Алгарбо, та теж буду давати.
Ельгарве? Угу. Суп, Суперстар, Румунія, Іспанія.
Суперстарт і так далі. Та, та, та. Та.
Тоді дуже дякуємо. До, дознімаємо фотографії, відео і будемо мати хороший матеріал для про.
Дуже хороший матеріал. Кажу, хто хоче купити, хороші голуби. Голуби не провірені, зразу говорю. Тому що я не маю часу провіряти. Подивися, обі... Просто не в змозі провірити тих голубів. Но старався брати самі селекційні голуби по цілому Європі. По цілій Європі.
Дякую.
Нема за що.
Маємо, це є голубка, да?
Та, Ван Дайк з чимось там змішана.
Ван Дайк, да?
Так.
Придбав її на
У Руперта, який виграв два рази у голубодромі.
голубодроми, так?
Так. Потім маєш Ван де Булк. Ван де Булк і з другої сторони Копан Геарт. Бранко, голубка. То є сестру її маю. Подивися.
Дуже.
То є племіння, то, що у Зоряна било виграло е, перше місце. Плюс продаю ще ту золоту пару.
Це по тих. Угу.
Тут є, знаходиться золота пара, та що у, типа діти у Зоряна виграли вже.
Угу.
Внуки, не діти.
На Україні мастер ті, що мали перше місце.
Так, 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 перше місце.
Гюнти Пранги, правильно? Заміші?
Ні, то не є.
Ні.
То є Копман, з одної сторони Бранко, а з другої сторони Ван де Булк.
Копман?
То мав таку голубку Мак.
Угу. Ну добре, отакі. Це.
То є чех Герцик.
Чи герц.
Герцик.
Герцик.
Так. Теж дуже гарно літає в Чехії.
Тут всі добрі голуби. Тут я не знаю, що вам показати, що не добре. Фіго. То дуже кого інтересує.
То не ту, то не ту, що, то не ту, що ми бачили по відео?
Ні, у мене є ще брат один. О, зараз брата її принесу, рідного брата. Просто продаю, бо в мене є їх і мені не потрібно. Я просто даю бажання молодим голуб'ятникам, щоб щось зробили. Покажемо брата, би виділи, а щоб не думали, що я віддаю то, що не летить.
Вони не літають. <laughs> Мало що бракувало. <laughs> Така голубка.
Вони рідні брат і сестра.
Ця голубка, да?
Так, рідний брат і сестра з одного гнізда. Арон. Син Арона.
Mm.
Фіго.
Знаю тільки Луїша Фіго, футболіста. <laughs>
Ще одну фіго вам покажу, якщо будете бажання мати. Просто я їх маю багато, щоб не думали люди, що я продаю те, що не летить.
Приходиш за голубом, коли нема Ростислава?
Та, та, брат її продався за дві штуки баксу.
З одної сім'ї. То голубка?
Голуб.
Думаєш? А, її сестра чи хто ти кажеш?
Брат цього продався за дві штуки баксу.
Ага.
Фіго двосторонній нуль дев'яносто чотири. Люди не знають просто, що то є.
Голуба назад.
Та, голуба назад, та.
Дуже. Скоренько.
Вован, іди шукай трохи, я перекурю.
Маємо такого са. Самчика маємо. Номер кольця двадцять один дев'ятнадцять. двадцять один двадцятий рік.
Вони не купані у мене, просто немає, видиш, нема міста для голубів.
Вже в нового власника будуть купані, вимиті.
Ну, хто купить, то буде мати радість.
нуль шість сорок п'ять двадцять шість двадцять п'ять.
Я понял.
двадцять шість двадцять п'ять. Маємо такого самчика. Білоокий. Чш.
двадцять шість двадцять п'ять, а?
Та, дуже нервовий.
То всі самчики тут, правильно? Чи може бути і голубка?
Так. Може і бути і голубка. двадцять шість нуль шість.
То щось голубка, то голубка похоже.
Зараз я подивлюсь. Може бути голубка.
Може бути?
Може бути. Зараз подивимося по родокмену, що то є.
двадцять шість нуль шість.
Мене ж нема. Вони дотримують їх. Да.
Що це є? Пише голубка.
Що там пише? Мале. То є Зоряна, е, дідо, який виграв перше місце у мастер.
Це самчик чи голубка?
Самчик.
Самчик.
Його о, внук виграв перше місце у мастер України. То є і мама теж з ним.
Одинадцятий рік, то дуже старий.
Ну, то є драпа.
То є драпа.
Походить від драпи голубів. Е, називається
дев'ятсот тридцять два. Одинадцятий рік, самчик.
німець, так?
Та нуль вісім сім два вісім дев'ятсот тридцять два.
Затопить. Затопить буде в папці.
тридцять шість п'ятдесят два. Маємо голубочку.
Тридцять шість, тридцять три,
Дев'ятнадцятий рік.
тридцять сім, тридцять вісім, двадцять,
Самчика маємо такого.
Який номер там був?
дев'ятсот тридцять два, одинадцятий рік.
Прошу.
Ще раз, як там сто?
сто вісімдесят сім, але то, здається, інший голуб. нуль тридцять чотири нуль дев'ять.
Ну, шукайте, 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 шукайте.
нуль тридцять чотири нуль дев'ять, шукай. нуль тридцять чотири.
нуль дев'ять, дев'ятнадцятий рік. Крупний самчик.
Вітя.
нуль шість сорок п'ять, код двадцять шість п'ятдесят один, дев'ятнадцятий рік.
Скільки мав номер?
шість п'ятдесят один, так?
сто вісімдесят сім.
двадцять шість п'ятдесят один?
Та.
А от він.
двадцять шість п'ятдесят один. Самчик дуже добре збудований. Спокійний. Номер кольця дев'ятнадцятий рік, Д В, код нуль вісім вісімсот дев'яносто сім триста сімдесят шість.
То ви собі за стіл. Добрий голуб, Білов, Герд Білов. А йде. З голубодрому голуб. Хтось буде мати радість. Дуже добре.
Ну, самчика дуже гарно збудований. Білоокий.
Я хочу просто поставити був на штепелах, на Гарді Крюгерах і на Копманах, і ще на чому, Сімон Волк.
двадцять перший рік, Д В, код нуль один триста сорок два тринадцять вісімдесят два.
Е, то є родокмен, е, то є німець, е, бля, як він це називає, Скібеліфт. З голубодрому, кстати, з Мастер Україна.
Так?
Так.
Є, родословно?
Е, яке він місце мав, почекай, Родослова є, звісно.
Четверка десь ти там давав.
Четверте я, я давав Родослова, тут є.
шістнадцятий рік.
Прошу. Тоже хороший голуб, не знаю, блядь.
Самчик.
Що роблю, блядь, я сам не знаю.
Самчик є такий. Хто це є? Чий то голуб?
Там пише Родохмен. То є Ганс Гір.
шістнадцятий рік, номер.
Походить від Ганса Гірна. сто четвертий з фіналу був.
Маємо ще. Маємо ще такого.
Що то є?
Самчик.
То я понял. Кот мене інтересує.
дев'яносто, дев'яносто шостий.
П'ятий номер. Ну.
нуль три шістсот п'ятдесят вісім.
Ну, польський буде. Голландія, Девел.
Д В.
дев'яносто шостий номер.
То є Фролінсдорф, сто відсотків там буде.
Ви що, пам'ятаєте всі голуби?
Оп, Буковський має писати.
А ну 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 назад. Ти, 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 ти.
З голубодробу, то, кстати, теж голуб.
нуль шість сорок п'ять двадцять сім сім один.
Гет мой, гет мой.
двадцять сім сім один.
Гет мой. Лінія дуже хороша. двадцять сім.
сімдесят один.
Дуже хороша лінія. На Порше добре їх парувати. дев'ятсот одинадцять. двадцять сім.
двадцять сім сім один.
На, прошу. Я думаю, що мені ніхто такі голуби не давав.
Самчик. Самчик, правильно?
Все? Гет мой.
двадцять п'ять дев'яносто шість. Така голубочка вже. Маємо її другий раз в руках.
Дуже хороша. Нема часу з нею працювати. А й працюють люди, хто має час.
двадцять п'ять.
дев'яносто шість, прошу. Може, підсилю трохи Україну і працюють.
Думаю, що та.
Ось
Маємо голубку шістдесят сім. нуль чотири п'ятдесят чотири. Код Д В.
Чешка чи духов?
Д В дев'ятнадцятий рік.
Як, як?
нуль чотири п'ятдесят чотири шістдесят сім.
п'ятдесят чотири то буде.
Та.
Голубочка.
Привіт, давай секунду віддзвоню.
М, вона зверху. Вона зверху, вона у мене буде. Як ще раз мені скажи, будь ласка.
шістдесят сім нуль чотири п'ять.
шістдесят сім, а Рома вам тут сидить, я, я
дев'ятнадцятий рік нуль чотири п'ятдесят чотири.
Буде транки, там Флоренсдорф буде. п'ятдесят сім номер, так? Так.
дев'ятнадцятий рік, Д В, код нуль п'ять.
Золот, е, то що є? А, то є теж шістсот сорок п'ять.
Голубочка.
Поїхали. От.
двадцять вісім шістдесят сім.
Бранко, тут самі, що він то викров, але вже внучка.
Та, що там? Що там? Де це?
Голландія, так?
Голландія, дев'ятнадцятий рік.
То може йде туди бігати. То не хотів її продавати.
дванадцять, дванадцять сорок один вісімсот дванадцять.
Ой, манки є. Тоже з голубодрому, що то з голубодрому?
Голуб. То голубочка, правильно?
Так.
Я трошки храпата. Чш. Так, маємо голубку сімсот сорок дев'ять.
Який полиман? Номер полимана.
Голландки.
Так.
вісім. Маємо таку голубку.
Рейгард. Рейгард є найліпший той полимана голуби.
То голубки теж.
Фіго.
Голубочка.
Так. Ну, брата я показував, бачили.
Голубочка. А.
сімсот сорок дев'ята вроді би.
Та. Туди.
Так, так, так. Далі. Що там?
Голубочка, чешка, нуль шістдесят п'ять, дев'яносто шість,
З голубодрому зайняла міста. Вован, шукай, який?
дев'ятнадцятий рік.
Який номер?
нуль шістдесят п'ять, дев'яносто шість.
То буде синограбик. Синограбик. Чех мусить бути. Синограбик, так? Пише, що Юнг там, так.
Самчик.
Чех.
Чех сімнадцятого року.
Говори.
п'ятсот три.
п'ять нуль три.
Дуже добре збудований.
Ну, тут мусимо трошки пошукати. Герцик то буде.
Дуже.
Теж вже почав голубодромами літати. п'ятсот три, ну вон, дивися. Ні, то ні.
Ні, шістдесят один. шістдесят.
Шукай тут, а я йду там шукати.
Чехії нормально.
Маємо такого гливого голуба. Дуже добре збудований.
Хто?
Дуже зжатий.
Який Олександр? Я взагалі не знаю.
Дуже.
Номер кольця.
Номер кольця маємо двадцять вісім вісім вісім.
Де, коли? Де?
То що то в нас є? Д В?
Та, диви.
О, Захар, ну, ну, ну.
Два.
А кого треба пройти?
Ще раз вісім.
чотириста дванадцять.
Ви самі знаєте, мої телефон.
Самчик.
дванадцять.
Знаєте.
дванадцять.
Дуже проблема з роботою. Захар до нас спасає зараз.
нуль шість сорок п'ять, вісімнадцятий рік, чотириста дванадцять.
Так. Ну там, там все поміняло, там нормально.
чотириста дванадцять.
Кажу, їдьте до
вісімнадцятого року, так?
Та.
Захарка, бо зараз не знайдете ніде ліпшу роботу.
Ну, а Крису знаєте, Крис?
Голубочку.
Так.
двадцять чотири вісімдесят вісім, це є касер.
Давайте созвонимося, я приїду.
Касер Джо Касер. Джозеф. двадцять чотири вісім вісім. нуль п'ять сто тридцять вісім, дев'ятнадцятий рік.
Добре, та передзвоните, я все на телефоні.
Голубочка.
Добре, чесно моє. Добре, так. Дзвоніть на чеський рік.
Маємо чеха, сімнадцятий рік, нуль вісімдесят п'ятсот тридцять один. Самчик.
п'ятсот тридцять один. Чех, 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 чех.
Самчик маємо.
Чех, чех, чех.
Теж збудований добре, широкоплечий.
Ага. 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 Ага.
Е, шукай з тих двадцять шість двадцять. дев'ятнадцятий рік, самчик.
двадцять шість, двадцять. двадцять шість, двадцять, двадцять, двадцять. двадцять шість, двадцять є. дев'ятнадцять.
Альфон клас. шість шість чотири, двадцять перший рік.
Які то мають бути?
Прям і білоокий. І більший самчик.
Номер нуль п'ять нуль сім, так?
нуль п'ять нуль сім.
нуль п'ять нуль сім.
Маємо, ще маємо, ще маємо такого самчика.
То ще дві скільки голубів треба вам дати.
Білоокий.
Чех мусить бути.
М.